Вітаю! Сьогодні буде реогляд на цей ніж. Точніше, не стільки огляд, як відгук. Виходячи з того, що сьогодні рівно рік, як придбав цей ніж. В минулому огляді я дещо переборщив із критикою даного ножа і хочу поділитись думками з цього приводу. А думки наступні. Відразу почну з того самого моменту, який розкритикував. Це момент із відкриттям, пов'язаний із плавником і загалом із відчуттям від фліпу. Справа в тому, що з коробки SKIF Jock відкривався досить туго, а через маленький тоненький плавник і через насічки на цьому плавнику цей процес не справив очікуваного ефекту і дуже повпливав на перше відчуття. Нічого я не допилював, не покращував. Що ж сталося? На мою думку, просто все підработалось, чи, як сказати, притерлось, можливо, і кулька детенту теж. І наразі ніяких подібних негараздів із фліпом нема, від слова зовсім. Мене все влаштовує. А це було головним питанням. Тому хочу не те, що перепросити у виробника, а просто висловити думку, вже виходячи із пройденого часу. Як можна побачити, перший огляд зайшов і набрав чимало переглядів. Я розумію, що багато кому подобається подібний формат, де є критика, якісь претензії, особливо стосовно торгової марки Скіф. Але пройшов рік. Ніж не полочник, ніж постійно на кишені, або вдома, в машині, на природі, постійно в експлуатації. Що я маю на увазі? Ніж не вбивається, ним не рубаються цвяхи, не копаються ями, не довбається цегла та не підіймаються каналізаційні люки. Ніж компактний, зменшеної версії, Junior, тобто суто EDC-шний формат, і використовується відповідно. А саме, розпаковка, папір, поліетилен, картон, фрукти, овочі, чистка, нарізка, хлібчик, ковбаска. На спонтанному аутдорі загострити колишки далеко не один раз за рік, і це не питання взагалі для цього ножа. Так, по дереву ріжуча крайка може підсісти, але ж це 8 хром 13, вона правиться. Правиться просто і швидко. І ось плавно підійшов до другого питання, яке виникло тоді, це сталь. Я тоді пройшовся по співвідношенню ціни і ТТХ, тобто, типу знов ця 8 хром 13 МОВ, ось якби поставили хоча б 9 хром 18, от тоді б. А що тоді б? Ну, був у мене на огляді Гріфін у другій генерації, якраз із 9 хром 18 на клинку. Особої різниці я не відчув. Можливо, то було пов'язане з геометрією клинка та із загальною конструкцією того ножа, але факт, 9 хром 18 у скіфа вау-ефекту не видає.
Тому перевірена сотні тисяч разів, зрозуміла та передбачувана 8 хром 13 МВ на клинку SKIF Jock – це ніякий не мінус, але і не плюс. Ця сталь окей. І не повинна викликати у нашого співтовариства ані критики, бо це просто беззмістовно, ані надмірного захоплення. Тому ще раз, ця сталь окей. Далі, ціна. За вікном липень 2024 і цінник на цей ніж наразі 1000 з маленьким хвостиком. Що можуть запропонувати конкуренти? Ваш улюблений Гансо, наприклад. Це знов буде тупа копія на Онтаріо, Бенч і так далі. Це все не те, це безглуздо і не те. Бо дизайн цього ножа – це якраз одна з переваг. От саме подібний тяпкообразний клинок, витончена рукоять і загальний мінімалізм плюс простий зрозумілий замок, адекватна сталь та невеликі габарити і вага. Бо цей ніж просто не відчувається на кишені. Як на мене, цікавим і гідним варіантом буде щось з CJRB. Але там цінник буде впевнено за півтори і далі вверх. Ще й на D2, скоріш за все. Тому в підсумку тим, хто вагається, раджу спробувати. Для першого ножа, тим паче на EDC, точно раджу. Ніж прикольний та коштує своїх грошей. І, як бачимо, виглядає цікаво, все працює, клин по центру, фліпує, ріже. Дякую за увагу, нехай щастить.